Добрий ранок, бандочка. Щось не всі вчора, видать, ходили по цьому е, ярмарку і просто знімали відоси. Або взагалі не знімали. У нас за- взагалі тут з самого утра обычно очередь біля, поняли, біля кофемашини. <laughs> А сьогодні біля апарата з водою, з мінералочкою. <laughs> Всі як один по дві, по три бутилки холодненької беруть. Кофе сьогодні ніхто не п'є. От, я випив, рискнув. Ну, в смысле, я думав, що мені, якби, звісно, я вчора теж трохи там пивка попив, але поки не попив кофе, я вам скажу, чувствував себе нормально. Зараз таке щось. Ах, ну, нічого, в мене то нормально. Я ще за півчаса мене як почнуть ганять, так з мене все. Трудотерапія виведе всі ті незгоди. Так що щось Юля пише вже з самого утра. Ладно, може, щось сьогодні назнімаю вам по роботі. Ітіть колотіть, чого воно оце так кожен божий день? Цілий день ми шукали чим зайнятися. В чотири часа вечора забули, що в Вініолі забули ключі Лукіні, ну то не біда. Завтра ми за ними поїдемо. Без десяти п'ять мені приганяють і кажуть: "Слава ля, що я вмію робити". Я кажу, що молодець, одинокий зубик на карнізі за вікном. Смотрить на мене, а я не знаю, що з ним зараз робити і що я з ним зроблю. Надо дзвонити до того Леонардо Піаніно. Хай він приїжджає, щось і думає, як це ви взагалі так їздите, що у вас. Воно ж суцільне мало бути і кругле, ви поняли? Ай. Дай, як то кажуть, дураку стеклянный інструмент. Він і руки поріже. Ех, і все остальне. І лоба поб'є. Мужики, хочете лайфхак? Якщо ви тако чисто случайно, типа, забудете зранку жінки оставити гроші, дивіться, вона вечором вас обов'язково зустріне прямо на роботі. Дивіться, яка довольна, щаслива. Я сьогодні вирішив умні советы людям пораздавати трохи.
Угу.
Наблюдения свої проводю, привіт.
Ну, привет.
Знаєш, що думаю?
Ну.
Оце ж я часто замічав, що я як був малий, зі школи, як і Саня, ще дзвонок не пролетів, я вилітав самий перший на вулицю.
Угу.
І думаю, що саме із-за цього я тепер виходжу з роботи пізніше всіх.
Да, ты думаешь, навпаки сработало или що?
<laughs> Ну, ну я думаю, да, хто не вчиться, той потім працює, може йому якось намікнуть.
А, ну, аргумент.
От. А може, так зівпало просто, не?
Ну, да.
Ой, ладно, все, відробили, відпахали. Лука вже уїхав, да?
Да, да, вітався зі мною.
Поїхав за медом десь. Сказав, що завтра його теж зранку не буде, поки місь... я буду робити всю тяжелу роботу. А потім він каже, як я все дороблю, він мені, щоб я йому маякнув і він приїде. Так що так. Може, меду привезе. Як завжди, перекусить на вечір. Ну ладно, зато буде повід зараз вам прийти роз- зробити розпаковку. Тим більше, що це ж опять зараз должна сработать ця карточка халява. Так, ну що, бандочка, я би сказав, як це правильно сказати, або сама дорога розпаковка, або сама невигідна, е, по, а самий невигідний похід за продуктами. Я зараз объясню чого. Ви ж помните, да, карточка халява у мене кратна сім євро. От. А ми скупилися. Де це воно там? сорок один. Видно, сорок один тридцять сім. Можна було б, звісно, і сорок один дев'яносто дев'ять. Ага, щоб уже, знаєте, так. Але взагалі-то прийшлось е, налічкою, ну не налічкою, а грошима заплатити, виходить, шість тридцять сім. Ну, само собою. От. Тобто, було б сорок два, не платили б нічого. Ну, я ж кажу, Юля ще й питає, як завжди: "Слава, може, я візьму калькулятор, буду считати?" Так. Ні, ну з моїм везінням, я ж кажу, удивляюсь, що ми не взяли там на шість дев'яносто. От, візьми ще плюс одне яблучко чи що-небудь. От, і буде, і буде тобі щастя, як то кажуть. Ну, маємо, що маємо. Не так уж е, це і страшно. Погнали. Яйця. Обов'язково. Це е, стрёмное печенье в клеточку. Да. Сашик в школу там. Е, цибуля. Стараємось ніколи її в екомі не брати, але вже понімали, що така буде торба тяжка, що навіть не підемо не пішки, а підемо через автобус. Тому прийшлось взяти. Ну, як на мене, то скажіть, да, ну дороговато, два євро за один кілограм. Коли ми беремо п'ять за два п'ятдесят. І гарна цибуля. Я, я б нічого б не мав би проти, якщо б ця не була якась там сира чи гнила внутрі. Так, ну значить, дві пачечки кохве. Кохве це ж куди без кохве. Особливо зранку. Хоча я вже щось і зранку перестав кофе пити. Що я в шапці, що я? Модний? Модний чи що? Е... Так, ну тут уже іде у нас, як воно називається? Пере... Перевоплощение чи що помаленьку. Значить, моцарелла Ді, ді буфала, ви поняли? Це та, що.
Це я, це та, що дорога і дуже смачна.
Це та, що, да, дорога, і ось всередині вона така м'яка. Тобто ми вже потихоньку, потихоньку. Спочатку я так жорстко тягнув з них прикол, що вони їдять не пойми що. Це дивіться далі, ладно там цей сир. Я вже для себе вияснив, які мені саме більше нравляться макарони. Отакі от, именно ці черв'ячки, чи як їх там правильно назвати, називайте їх як хочете. От. Потому що, ну, спіральки, то, наверное, другі спіральки, або і ра- різні види спіральок є. Отакі, тому взяли три пачки. Ну, я думаю, що нам до кінця. Ці, вони просто дуже смачні варить. Оці можна і варити, і жарити. Жарить особливо вони прикольні оці виходить. Тому взяли ще таку пачку. Нам це скільки тут? Кілограм? Кілограм. Це нам на два рази такі дві сковородки хватає пожарити з салком, з усіма ділами. Так, ну, Саші беремо таку ветчину в школу на бутерброди. От. Ну, собі, як завжди. Овощі морожені, пару видів. Так, овощи. Все, да, казалось бы, все, но нетушки. Зайдіть хтось, візьміть именно таке, не, не просто е, біле з вишнями, а отаке, щоб воно було, поняли, з коричневим чи з червоним. Як воно вроде типа червоне, але на самом деле воно виглядає коричневим. Купіть, попробуйте торгової марки це мороженое. Я вам сраукав. То все. Так. Первый сумка свободен. Дальше. Поехали дальше. Ну, сало, мясо, ви ж помните, ми вже затарились на місяць. Наверное, даже. Ну як, конечно, на місяць, потому що ми в следующем місяці ще беремо, потім ще якийсь місяць беремо, а потім якийсь місяць можемо типу і не брати, але ми що остається, а потім якісь або свята починаються, або шашлики, або ще якісь ділухи, движухи. І, в общем, ми виїдаємо. Ну, в цьому місяці, м, скажімо, у нас багато лишилося. От, причому лишилося именно, знаєте, якого сала? Таке, що от именно маринувати я люблю. Я люблю маринувати. Я не люблю маринувати. У нас його просто люблять всі жрать мариноване. По-моєму, я ніколи рецепт навіть не показував, бо не встигаю. Я ще тільки останній кусок дорізаю, вже миска пуста. Так, яйця ще один десяток. Яйця у нас уходять хорошо. Ви знаєте, вже начались ті дні, що я вам скажу тако, сьогодні на обід у мене було що два яєчки, три. Три яйця варених і оця нуль п'ять нуль нуль чотириста, чи скільки там ні.
Кефіра. Обично вже без всяких там приколів сладких. І, і я не то, що я прям наївся, тому що, ну, жарко це. Так, олія, куди ж без неї? Беремо тільки соняшникову. Ні, ну беремо ще оливкову, ну у нас тої оливкової хватає на півгода тої бутилки. Ну такі, чисто для салата майже завжди використовуємо. От. А на соняшникові то жаримо, тому що є, є змішані типи, є кукурудзяна, є якась... Е... Юля, яка там вона от ще є?
Бобова там, да, була?
Якісь боби, шмаби, соєва, яка, ну я не знаю, якщо хтось користується іншими, да, або оцими змішаними дуже багато видів, то напишіть, що воно там сильно відрізняється, не сильно.
Горіхова, да?
Бо я ж кажу, ми такі вещи є, що не в усьому ми любимо ці експерименти, знаєте. Тобто, якщо ми знаємо, як соняшникова наша виглядає, яка вона на смак, то ми її, в принципі, і беремо. І то теж, знаєте, як все там на салі у нас готується постійно, то... Ну і тут нічого типа удивительного. Тобто, вони, це не Lidl, вони не, не, наче не удивляють, як то кажуть. Але в прошлый раз, не пам'ятаю, чи мама, наверное, взяла, чи хто, три кілограма яблук за два євро. Це невелика ціна, але то були дуже-дуже смачні яблука. Я в цей раз, я відкрию спеціально, щоб вам показати, а в цей раз не такі, Юль, наверное.
Ну, дай гризну.
На, тобі зеленіше.
Да.
От. Ну, тим не менш, вони в мене воно, Саша з Юлією.
М, Вони смачні.
Вкусні. А, ну то все. Так, ну і кілограм риса. Ну, риса нам точно на місяць хватить цього. Якщо ми не будемо, звісно, якісь...
Якщо не на два.
Якщо не на два. Ну ні, буде, може, якщо десь попадеться перець, знаєте, я вспомню, що я люблю фарширований перець, або ще щось, то тоді він, як то кажуть, і зрозходується. А так, звісно, не дивлячись на те, що іменно цей рис самий вкусний, не, рис поки я ще не їм. Ну я і про макарони колись так казав, ребята, так що <laughs> чем черт не шутит. Так. Ну що, все вроде, вроде все, да. Вот така у нас получилась поляна. Видно вам там чи не видно. Вот, скажем так, стіл завалили. Вот, на шість євро, да, шість тридцять сім етить колотить. Ладно, все, пока.